Вітаю! Мене звати Наталія, ви на моєму рукодільному каналі, він називається Візерунок, і сьогодні буде відео довгоочікуване також для мене, тому що я сьогодні вам розкажу, що я буду вишивати хрестиком. Минуле відео було про мій завершений проєкт «Казка Хардангера», це я так собі його назвала. І зараз я от прям дуже-дуже сильно скучила за хрестиками, і я сьогодні буду починати <laughs> щось шити хрестиком, з того я дуже сильно втішена. Зараз на ваших екранах ви бачите оцю чудасію. Тільки що я сиділа ось тут, встала доставати хрестикові там набори, показувати для того, щоб підготувати відео, показувати вам. І вона лежала ось тут на, на цьому, на коцику. Як тільки я встала, вона просто миттєво застрибнула на крісло і все, вона мені дала зрозуміти, що сидіти на кріслі і знімати відео я не буду. Тому зараз я трішки зміню вам картинку, сяду на підлогу або на стільчик невеличкий, у мене тут є стільчик, і буду вам розповідати про те, що я буду шити хрестиком. У мене є стільки бажань, у мене є стільки незавершених процесів, у мене є стільки довгобудів, але мені хочеться сьогодні вишити от щось почати. От просто щось почати. У мене є три варіанти, я вам їх покажу. Буду ще думати, але, можливо, у вас є якісь думки з цього приводу. Можете написати в коментарях, щоб ви із цих трьох там наборів, я зараз вам їх покажу, щоб ви з цього почали вишивати. У мене є прям от дуже сильно величезне бажання один набір почати, скоріш за все його почну, але давайте зараз я картинку зміню, трішки тут переналаштуюсь, бо, бачите, ось у нас картинка отака, і з вами поговоримо. Коли ти який-не-який блогер, маєш розуміти, що коли у тебе кіт красиво лежить на пледі, то ти маєш вийожуватись якимсь таким чином, щоби самі сісти на ось такий невеличкий стільчик і знімати відоси. Так, з чого ж почати? З чого почати? Давайте почнемо спочатку, мабуть, з фрузелка. І я вам покажу, що все ж таки я почну вишивати fruzelok. Ось ці набори. Як ви пам'ятаєте, якщо ви пам'ятаєте, звичайно, Лесю я вже починала. У мене Леся на ось такому <laughs> етапі. Ось так виглядає моя Леся. Я її прям почала-почала і так і не дошила. Тому є за що взятися перше. Це Леся. Ще буде Шевченко і Франко. Це будуть паралельно йти процеси. Я вишиватиму на дерев'яшці паралельно з основними процесами. Так, перший. Я вам вже, мабуть, розповідала про ці всі набори, але в сто п'ятдесят п'ятий раз не завадить повторити. Так от, Це набір від Dimensions, ось такі пташечки, і я просто роздумую, чи брати з ним участь в С П Єлени Тимків, «Птиця-чарівниця». Ось вони мені трошки так запали в душу, це відносна новинка минулого року, по-моєму. І я їх придбала там за якусь смішну ще в минулому році ціну. Не знаю, от я на них дивлюсь, вони мені подобаються. Можливо, спокушусь на них. Далі у мене ось такий набір від, ой, Merejka. І я вам хотіла вже зняти його, показати розпаковку. Це Neuschwanstein Castle. Це замок цей е, всім відомий, так? І мені подобається дуже його яскравість, яскравість цієї розробки. Мені він чомусь, не знаю, чому запав душу, і от саме його я хотіла сьогодні розпочинати. Я така сіла тут, розклала все. І, власне, з чого це відео з'явилось, тому що я сіла, почала розкладати мережку і така, а чого би відео не зняти, в чому проблема? І побігла все нести, носити, сюди компонувати, щоб почати знімати це відео і розповісти вам, що я хочу вишивати, точніше, що в мене є на меті. Точніше, не так, що в мене є в запасах і з чого я буду це все вибір робити. От. І ще третій варіант, у мене є ось такий ой, набір від Lanarte. Давно його купувала ще на етапі, <laughs> коли ми купили квартиру і ми готувалися до ремонту, там збирали кошти. Я, у мене була така ідея, що я куплю те, що я хочу, і все там, типу, коли ми будемо робити ремонт, я більш нічого не буду купувати. Ага, не вірте ніколи вишивальницям, отак я вам скажу. Е, власне, тут теж можна би було цей набір долучити до С П, тому що тут ось є такий будиночок для птичок, для птичок, господи, слово, для пташок. Але от якщо брати ці три набори, то це у мене в, прям в останню чергу. В першу чергу у мене ось цей замок і ось ці пташки. А, як ви вважаєте, <laughs> що би, що би було круто зараз почати? Вони всі яскраві, вони всі класні, і я от трошки вагаюсь і буду, мабуть, не знаю, не знаю, я не знаю, що мені робити, я не знаю, що мені робити. Е, побачу, мабуть, дійсно, ось це я поки залишу набір, а візьмусь за ось ці два, ну, принаймні, одразу візьмусь за мережку. Щось мені так хочеться. Я от думаю, думаю, чи то його на раму натягти, чи то його на п'яльцях. Ну, на п'яльцях, скоріш за все, ні, а от думаю, що на м, снапах воно буде норм.
Думала я думала і вирішила починати з замку. А, так, трошки тремтячка така є. Божечки, я не вишивала хрестиком два місяці вже, уявляєте? Я не вишивала хрестиком два місяці. Капець. Так, давайте подивимося, що тут є в наборі. А, тут є ось такий буклет із прев'ю цього замку. Так, це артикул К два, господи, та що в мене сьогодні, я заговорююсь. Артикул К двісті один, Нойштвайн замок. Ще тут такий типу буклетик, є ще тут як реклама їх ще наборів квіткових, бачите, ось такий тут є набір. А, вони однакові, так, ось цей, ось, ось, ось це вони рекламують тут. Так, а, що тут у нас, я так покладу, щоб вам було ніби трішки видно. Що тут у нас в наборі є? У нас є Аїда. І я, от, до речі, спочатку подумала, коли я почала розбирати цей набір, я подумала, чи вишивати мені на Аїді, чи взяти, можливо, якусь іншу тканину. Але Аїда тут, якого каунту, зараз скажу вам. Ага, це в інструкції треба подивитися. Зараз гляну. Зараз гляну, що тут є. Ага, нитки тут є. Нитки. Чотири палети ниток. Бачите, які вони всі такі різнокольорові. Прикольно. Ну, нитки і є різнокольорові, але дуже насичені кольори. Так, Аїда, голка і а, ось така схема. Схему я не буду світити, просто покажу, що вона ось так із декількох аркушів складається. Так, і що я вам хочу сказати? Так, а що я вам хочу сказати? Що дуже цікаво, направду, але тут нема ні інструкції, більше нічого. Розумієте? Тут є тільки ключ в цих схемах. Зараз я от їх гортаю. Тут є тільки ключ, але немає інструкції. Тут не вказано ні тканина якого каунту. І це доволі цікава ситуація. Зараз розберемося. Це доволі цікава ситуація ще й тому... Ага, тут ще, бачите, органайзер ось такий є. Доволі цікава ситуація ще й тому, що тут цей пакет був заклеєний скотчем. Цей набір був заклеєний скотчем. Я колись його купувала в магазині «Голка». Ну, цікаво, немає інструкції, тільки схема, тканина, нитки, голка і прев'ю.
Так, ось тут знайшла Д М С, нитки Д М С тут, на тканині Аїда шістнадцятого каунту Цвейгард. Розмір роботи буде двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів, власне, не такий вже й великий розмір цієї роботи. Побачимо, ну що, вишивати все ж таки на Аїді і не морочити собі голову. Декілька листків схем без бекстічу і з бекстічем. Що ми тут маємо? Давайте порахуємо. Так, скільки у нас кольорів ниток? сорок у нас ниток, сорок, кількість, сорок, господи, кольорів в палітрі Д М С. Боже, я сьогодні заговорюю, знімаю відео на якихось таких емоціях, і мені хочеться багато про що з вами поговорити, і, і я перескакую. Ну, маю надію, що вас це відео також зарядить на якусь класну емоцію і на бажання шити. Так, сорок у нас кольорів в палітрі Д М С. Є раз, два, три, чотири, п'ять, шість блендів тут. Раз, два, три, чотири, п'ять ем, кольорів бекстічу вишиваються в дві нитки, в одну нитку бекстіч буде і, ну, в бленді по одну, по одній нитці. Схема, в принципі, зрозуміла, яскрава, кольорова, доволі гарно читається на гарному такому цупкому папері. Так, ну що, стартую тоді, а що робити? Побачу, я хочу вишивати поки лише цей один замок, ну плюс іще набори фрузелкові. Побачимо, як воно мені піде. Якщо що, то я ще й почну пташок. Долучусь до С П і почну пташок. А мережку, до речі, я буду вишивати також в С П, мабуть, долучусь до дівчаток в інстаграмі. Побачимо, побачимо. Так, ну що, ось це і ще одне таке моє сьогодні відео. Маю надію, воно вам сподобалось. Я хотіла додати в ваш день якихось яскравих кольорів, попри те, що нещодавно знову був у нас наліт, попри те, що нещодавно знову були у нас жертви, попри те, що наша країна розривається від бомб, від снарядів, від, від смертей наших захисників та захисниць, попри те, що наша земля страждає і природа страждає, бо багато зараз з'являється відео, як наші ой, котики і кішечки зберігають життя оленяткам, лисеняткам, і ще, і, і, і ой, ну, коли дивишся ці ролики в інстаграмі, просто, просто серце розривається. Наскільки, скільки горя ці упирі принесли нам, нашій нації, нашій землі, нашій державі.
Всі ми хочемо, щоб це швидше закінчилося, і я всім вам бажаю, щоб це все швидше, всім нам бажаю, щоб це все швидше скінчилося, щоб, щоб у нас було, щоб у нас не було жертв, щоб ми перемогли. Всі працюємо на перемогу, донатимо, допомагаємо, зберігаємо тверезість розуму. І я хочу, щоб ми розуміли, хто наш ворог. Я хочу, щоб ми дітям нашим розповідали, хто наш ворог, щоб такого більше ніколи в житті не повторилося ні з нашими дітьми, ні з нашими онуками. І щоб такого більше не було. Вони не мають переживати те, що переживаємо ми. Хотіла додати вам яскравості, а додала якогось суму. Менш з тим, я маю надію, що це відео вам сподобалося. Маю надію, що ви за мене також порадієте. Пишіть, який з трьох наборів вам сподобався найбільше, що би ви, наприклад, взяли до роботи. Мені цікаво буде послухати вашу, почитати, точніше, вашу думку. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую вам величезне за увагу, дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте це відео, бо це такі заїжджені вже фрази, але менш з тим. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки. На цьому все. До наступних зустрічей. До побачення!